Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і перед початком нашої розмови, десь оголошенням теми розмови, я закликаю вас і прошу долучатися до нашого YouTube-каналу обов'язково, залишати свої відгуки, коментарі обов'язково, на все реагуємо, все читаємо, хочемо, щоб десь було в нас таке пожвавлення по кількості і переглядів, отож обов'язково, обов'язково не забувайте про нас і не забувайте про те, що підписатися на YouTube канал. А сьогодні в нас гість Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, раді вас бачити.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з десь такого позитиву, так? Насправді його не дуже багато, але перед початком розмови з вами обговорювали, що дуже хороша тенденція сьогодні, переглядаючи карту повітряних тривог Росії, нашого ворога, і там дуже-дуже приємні для нас можна побачити загалом моменти. На що ви звертаєте увагу загалом?
Ну, давайте почнемо до того, що, наприклад, відстань у 1000 кілометрів не є вже проблемною для українських БПЛА. І знов-таки, дивлячись на те, що, наприклад, там якийсь НПЗ знаходиться на відстані 800 кілометрів, треба не забувати, що цей БПЛА, який туди долетів, облітав систему радіолокаційного виявлення, протиповітряної оборони Російської Федерації, тому значно збільшується відстань, на яку вони можуть літати. Тут слід зазначити, що ми бачимо такий поспіль декілька днів підряд іде удари по важливим стратегічним об'єктам Російської Федерації. Я би пригадав би, що, наприклад, після заяви росіян, що вони будуть відновлювати літак А-100, то прилетіло в Таганрог на завод Берієва, який саме займається ремонтом, обслуговуванням і імплементацією засобів радіолокаційного виявлення, дальнього радіолокаційного виявлення на літаки Іл-76.
Угу.
Тому, насправді, тенденція дуже гарна, не будемо вдаватися в подробиці, які це наші БПЛА. Достатньо знати, що це українські БПЛА і БПЛА, які були розроблені в Україні українськими інженерами. Я думаю, це достойна оцінка того, як це відбувається. Враховуючи те, що ми бачимо, що наші БПЛА б'ють по важливих містах на НПЗ, або по тих системах, які росіяни не в спромозі самостійно відремонтувати, їм треба їх купувати. А за рахунок накладених санкцій, все ж таки на таке обладнання вони працюють, санкції ці, то їм буде складно його поновити. Тому можемо казати, що суттєво вплине ці удари по економічній складовій. І тут треба не забувати, що це нафтопереробні заводи, які роблять паливо для танків, літаків і іншої техніки, якою Росія нищить Україну.
Тобто ми можемо сказати, що це, ймовірно, за нашими побажаннями, воно вплине і загалом на хід війни. Я просто хочу вас ще перепитати, от вчорашній там просто фурор у нас викликало, тому що практично там кожні півгодини ми читали інформацію про те, що в Росії щось пристойно-пристойно палає. Тобто ми можемо говорити, що це є саме покращення, тобто кращий варіант наших безпілотників. Оце саме результат цього, так?
Ну, давайте почнемо, тому що я постійно кажу, що не треба робити там аналогів Шахеда, аналогів Ланцета. До речі, стосовно Ланцета, я би там запропонував, наприклад, нашим фахівцям деяким подивитись українські БПЛА СТ-35 «Грім». Це, до речі, до війни він ще розроблений. Росіяни тупо, вибачаюсь, вкрали сам, навіть зовнішній вигляд. Тому насправді українські БПЛА набагато краще російських, і це українські БПЛА, а не іранські або якісь китайські, або вкрадені розробки, як це робить Росія. Тут би я зазначив все ж таки, не боюсь це повторювати, навіть на там ті коментарі, які зазвичай залишають потім боти. В Росії інженерна думка не така вже й потужна, тому що насправді вони намагаються зробити, наприклад, щось зі старої технології більш сучасне. Давайте пригадаємо ці, наприклад, FPV на оптоволокні. Вибачте, катушка оптиковолокна коштує як ці дві FPV-шки. Ну, тому і знов-таки треба шукати можливості все ж таки. Вони ж казали про машинний зор якийсь, що їм не страшно буде реб, але де цей машинний зор? Тут у них з'являється вже на оптоволокні FPV-шки. Тут я би хотів би зазначити дещо і нашим інженерам, які вже показують, що є такі можливості у нас. Так, насправді, можливо використовувати наші БПЛА, там, дротові. Вони можуть бути використовані як розвідувальні для того, щоб піднятися якомога вище, розвідувальні в якості відеорозвідки або радіоелектронної розвідки. Для того, щоб, наприклад, уникати питань засобів радіоелектронної боротьби, пишіть власні протоколи, створюйте власну платформу обміну інформацією і шукайте рішення щодо того, щоб імплементувати безпосередньо штучний інтелект. Це найбільше підійде, тому що не треба прив'язуватися до якихось дротів, треба йти в ногу з часом і пропонувати ті рішення на полі бою, які будуть корисні.
Пане Анатолію, але все ж таки хочу вас перепитати. Ну, атаки ж з боку ворога безпілотниками, вони проводяться, то звідки ці дрони? Тобто Іран, Китай, вони, от якщо можна, скажіть про потенціал загалом дронів, безпілотників, які є в Росії.
Давайте почнемо з того, що, наприклад, Росія активно може будувати все ж таки іранські дрони, допоки у них є комплектуючі. Тут слід зазначити, що той шахед, який виробляється в Росії, він лише там на 30% це складова російських комплектуючих. За рахунок чого? За рахунок, наприклад, того ж самого корпусу в Росії є виробництво композитних матеріалів, тобто цілий завод, який виробляє цю тканину карбонову, там різного типу. Далі, наприклад, ті ж самі антени комети, які вони імплементують, теж вони можуть виробляти, але суттєва складова радіоелектронна – це те, що постачається з Ірану. Тобто є, в принципі, шляхи для того, щоб придушити ці можливості. Щодо виробництва, так, насправді вони виробляють, активно виробляють, і з цим до цього треба відноситись з розумінням, що ворог буде накопичувати можливості і пробувати активно використовувати будь-яку зброю для того, щоб бити по території України. Тут, як приклад, можна привести, наприклад, те, що вони розконсервовують старі ФАБи 1500 і роблять з них там крилаті ракети, тому що розуміють, що близько вони вже підлітати не можуть, а треба щось таке, щоб там робило там ураження з радіусом 500 метрів і там робило воронки по 15 метрів. Тому насправді так, спроможності росіян є, але ж знов-таки є і технологічні проколи, вчорашній Іл, тому дуже гарний приклад.
От якраз про ІЛ ми далі поговоримо, а перед тим я б хотів звернутися до наших глядачів. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, не забувайте це робити, обов'язково коментуйте, все читаємо, до всього дослухаємося. Будь-яка порада, критика, все для нас дуже-дуже важливо. З Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації, продовжуємо нашу розмову. І от, пане Анатолій, я хотів би вас розпитати, оце з Іл-76. Нагадаю, він розбився в Іванівській області під час заходу на посадку. Там говорять про те, що просто відлетів мотор. Про що це може взагалі свідчити? Це може свідчити про те, що авіація ворога, вона така застаріла і більш радянська. Чи як ви оцінюєте загалом навіть цю ситуацію в Іванівській області?
Тут є три головних складових. Перша – це стан літака. Друге – це інженерний склад, який підготовував цей літак, і безпосередньо дії пілотів під час виникнення такої, це стала авіатроща, але це взагалі авіаційна подія, яка могла закінчитися просто там посадкою на ближайший там черговий аеродром. Давайте почнемо, мабуть, з того, з літака. Насправді Іл-76 – це старий радянський літак, який активно використовується. Зрозуміло, що там Росія намагається випускати нові, там комплектує їх пермськими ПС-90, але як бачимо, що старий радянський Іл-76 вони використовують, продовжують їм ресурси, і двигуни Д-30 КП, які облаштовані на цих літаках, вони доволі такі старі, вони, якщо можна казати, він взагалі-то адекватний і якісний двигун, але не для наших часів і не для такої кількості годин експлуатації. Тому, як бачимо, наслідок займання двигуна могло бути спричинено або технічним станом за рахунок того, що цей двигун або продливався, або не зробило належним міжремонтний ресурсом, або по часу там підходив вже цей ремонт, але йому просто продлили, тому що треба виконувати задачі, бо Міноборони вимагає там підвозити техніку, підвозити особовий склад. Ці літаки, до речі, підвозять і С-300 до Білгородської Народної Республіки. Тому насправді тут можемо зазначити, що технічний стан літаків є під сумнівом. Щодо технічного складу інженерів, які випускали цей літак, під час предпольотної підготовки за там 2 години до виліту літак безумовно оглядається інженерним складом. Я думаю, що зношеність цих лопаток або ще щось, що призвело до розрушення двигуна і наслідки такої, що він взагалі відвалився або завалення було, можна було побачити, тому що, в принципі, це нормальна практика, коли не випускають літак з причини того, що там десь щось не так. Знов таки бачимо, що Росія воює до останнього літака, до останнього військового. Треба, значить треба все. Біжить на дзот і прикривайте груді. Далі, щодо льотного складу. Льотний склад, відпрацювання під час пожежі. Тобто бачили, що він спочатку загасив, потім знов пожежа виникла. Ну, зовнішнього вигляду ми бачимо, що лише займання одного двигуна, не всіх чотирьох, не відмова чотирьох. Зрозуміло, що під займання двигуна могло відмовити два двигуни, але такий літак дійсно можна посадити і навіть там з двома двигунами насправді. Тому тут є певні сумніви і певні питання до екіпажу. Може, екіпаж розгубився. Давайте пригадаємо Шереметьєво, коли сухой суперджет на полосі загорівся. Тоді екіпаж реально просто зробив таку проблему на ровному місці, просто ударили літак дуже сильно. Тому насправді тут є певні питання ще до екіпажу. Ну і така синергія, власне, за рахунок постійного натиску з верхнього командування, відношення льотного складу і інженерного складу, бачимо, що от такі от ситуації виникають у них.
Сподіваємося, що таких розгубленостей російської авіації, російських пілотів буде більше і більше, і позитивних таких новин також буде ще більше і більше. Ви ото згадували про Таганрозький авіаційно-навчальний комплекс Берієва. І, до речі, відзначу, що ви якраз звернули увагу так найбільше, якщо можна було побачити в медіа на успішній атаці саме на нього. Скільки загалом ще у ворога отаких авіаційно-навчальних комплексів Берієва, щоб ми просто розуміли, тобто їх також потенціал по ось таких навчальних комплексах і важливості саме для ворога його?
Давайте почнемо з того, наприклад, що ворог активно використовує, наприклад, ті ж самі гелікоптери Мі-8 Мі-8-18 для перезавезення особового складу, там гелікоптери Камова, які використовуються для ударів по території України. Тут ми кажемо про Ленінградську область, там є завод російські вертольоти, який якраз таки будує, ремонтує їх. Далі йдемо. Є Казанський авіаційний завод, який будує і двигун, є там і вертольотний завод, і є завод, який виготовляє літаки Ту-160, наприклад, Ту-22, Ту-22М3 він там робить або модернізацію, або ремонт. Так, це суттєва відстань, але все одно я думаю, що проблем до нього долетіти немає. Далі, давайте повернемося до того, що велика кількість заводів, які знаходяться в Московській області, які збирають ті ж самі ракети Х-101, Х-555, але зараз, мабуть, саме великий біль є в ракетах Х-59, Х-69, які вони пускають зі тактичної авіації, це Су-34, Су-30, Су-35. Так само і вони кидають ці каби, крилаті авіаційні бомби, які нищать наші, вони бачать, вони самі визнають, що це найдієвіший засіб, тому що воно дозволяє їм активно просуватися, тому що після удару кабу нічого не залишається. Тому насправді тут нам треба звертати увагу ще й безпосередньо на аеродроми тактичної авіації, перепрошую. І їх в достатній кількості знаходиться на відстані від України, дозволяючи долітати нашим БПЛА. Тут згадати треба і Єйськ, і в Криму деякі є бази, там, де знаходяться ці літаки. Тому насправді роботи багато, треба більше випускати БПЛА. І все ж таки я маю надію, що наші західні партнери все ж таки передадуть нам зброю більш дальньої дії. Наприклад, от Ян Столтенберг обіцяв, що ми зможемо використовувати F-16 для ударів по території стратегічних об'єктів на території Російської Федерації. До речі, тут слід би зазначити, що Україна насправді за всі ці дні масованих обстрілів зі свого боку нашими БПЛА суттєво б'є по стратегічних об'єктах, і ті відео, які публікує Росія, це поодинокі випадки падіння, але знов-таки за рахунок того, що вони серед міста ставлять ППО і б'ють по цих же безпілотниках. Тому, знаєте, тут доволі так трохи смішно виходить з їхньою пропагандою. Тому насправді тут Україна показує, що ми воюємо зі стратегічними об'єктами, ми б'ємо по економічній складовій Російської Федерації, ні в якому випадку не б'ємо по житлових будинках, як це робить Росія. Приклад тому і Суми, і Кривий Ріг, і Одеса. Тут, на жаль, дуже такі боляче на це дивитися. І знов-таки надіємося на це далекі ракети дальньої дії, тому що насправді нам треба і Storm Shadow більше, і скальпів. Нам треба за 16 отримувати ракети JASSM, які можуть летіти на відстань до 1000 кілометрів. І тут от якраз таки ці ракети можуть суттєво вплинути, наприклад, з ударами по тому ж аеродрому в Дігілієво або Шайковці, звідки злітає Ту-22 або стратегічна авіація.
Пане Анатолій, залишається 2 хвилини, і по хвилині прошу вас, якщо можна, десь так коротко, давайте ще дві теми обговоримо. Чи вірите ви в те, що насправді оці такі протестні рухи Свободи Росії, РДК, Сибірського батальйону в Росії, що вони до чогось призведуть? От на вашу думку.
Не вірю, на жаль, не вірю, тому що, на жаль, Росія – це країна рабів, і вона вимирала декілька століть, свободно мислячі, вимирали декілька століть, роз'їжджалися після кожної революції інтелігенція і плюс-мінус якісь люди, які адекватно могли щось думати, вони виїжджали з Росії. Ми зараз бачимо, коли почалось повномасштабне вторгнення, ще велика кількість людей, яка могла створити певні якісь меседжі правильні, вона виїхала. Ну і взагалом трудно вірити в свободну Росію.
Окей.
Не словосочитаємо слова.
Угу. Десь з вами тут погоджуюся. Ну і загалом про F-16, знаю, що маєте цікаву думку, тому що дуже багато насправді людей, от навіть з певним таким скепсисом інколи ставляться, от коли ми вже будемо мати F-16. Кажуть, там весна, літо. Чи от ми дізнаємося, чи це все ж таки дуже насправді така закрита інформація?
Давайте почнемо з того, що в понеділок вийшла стаття New York Times Лари Джейкс, яка вела свій репортаж з авіабази Фетисті. Це авіабаза, яка відкрита в Румунії для навчання пілотів F-16. Тут слід зазначити, що там будуть навчатися всі пілоти з Східної Європи. І щодо навчання там пілотів українських не йшло річ взагалі, тобто не обумовлювалося. Казали, що в майбутньому можливо, але наразі наші пілоти учаться в Данії, Великобританії, Сполучених Штатах. Тому, на мою думку, те, що вийшло в New York Times, це суб'єктивна думка самої журналістки. Вона не підкріплена жодною офіційною заявою сторін авіаційної коаліції. Більше того, вона взяла пряму річ тільки у пілота румунського, який зазначив, що він знає англійську, він давно в НАТО, тому він краще, більш швидше підготується, ніж українські пілоти. І, ну, зрівнювати себе з українськими пілотами, які щоденно виконують бойові задачі, і, до речі, бойові пілоти виконують, навчаються теж з знанням англійської мови. До речі, дуже багато пілотів українських, які вільно володіють, гарно володіють англійською мовою, тим паче англійською авіаційною, тому що там є певні різниці. Тому, насправді, я хочу зазначити, що з урахування того, що прізвища наших пілотів відомі ворогу, більше того, не тільки пілотів, а їх членів їх сімей, родин, треба зазначити, що буде інформаційна тиша. Ми в жодному разі не почуємо кількість літаків, строки постачання і з яких стран вони надійдуть, країн, яких вони надійдуть. Тому просто треба дочекатися, мати терпіння. Ну, а для розуміння порахувати не складно, що вже більшість термінів по навчанню першої групи пілотів вже майже на фініш.
Дуже позитивна думка. Давайте на ній завершимо нашу розмову. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, дякую дуже вам за роз'яснення. Дуже такі фахові, як завжди. Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Обов'язково коментуйте, реагуйте, ставте лайки. Це для нас мега важливо, це для нас мотивація робити продукт кращим. Дякую вам за те, що дивилися нас. Всіляких вам гараздів. До побачення.